Дякую за запрошення. Сьогодні я розповім, ну і покажу про власний досвід, як ми намагаємось зберігати культурну спадщину України, яка потерпає і в часи війни, ну і насправді і раніше потерпала від, скажімо так, відсутності технологій, цифровізації і достойного збереження її. А завдяки ось цим мінусам, ну, люди не мають доступу вільного, а і з-за кордону також не мають доступу до історії, до спадщини української, вони не знають нічого про Україну. І, ну, якщо про закордон, то просто думаю дійсно, що Україна – це там, де війна, і більше там нічого немає. А в цьому році е, наша компанія разом з громадською організацією «Україна Інкогніта», це найбільший сайт краєзнавчий по всій Україні, ми такий розробили ініціативу, проєкт «Культурна спадщина України в три D». От багато об'єктів, будівель, ну, архітектура і не тільки, ми їх оцифровуємо, використовуємо фотограметрію. Можна багато технологій запроваджувати, але це, ну, на цьому етапі це найбільш, скажімо так, доцільний на наш вибір метод оцифровки, тому що, ну, він найшвидший, найдешевший, назвемо так. За цей час зроблено більше десяти експедицій, досліджень, зроблені навіть там деякі толоки, і зроблено більше тридцяти цифрових копій по Київському, Черкаській області. Так, ну, мета проєкту у нас, це, в принципі, все в якійсь мірі стандартні речі, те, через що е, наші більш розвинені сусіди проходили вже і проходять, ну, багато років. Це збереження, документування об'єктів спадщини, популяризація об'єктів, ну, просто те, що багато можна чого використовувати одну і ту саму модель, використати багато в яких е, цілях. Зараз ми побачимо, що саме і вже зроблено. Отака от схемка, я що на ній зобразив. От у нас є об'єкт дослідження один, наприклад, будівля якась. І от завдяки моделі, яку ми зробимо, ну, робили методом фотограметрії, наземної і надземної, комбінували зальоти дроном і е, фотоапарат. А, значить, ось ми використовували фантом Б П Л А для надземної фотограметрії, фотоапарат. Далі ми це опрацьовували в Reality Capture. Це така нетипова для фотограметристів програма, вона більш націлена саме на три де-моделювання будівель або якихось об'єктів не ортофотопланів.
Хоча вона їх також може робити. І ось цієї моделі, її вже можна використати, використати будь-де. Це ми маємо полігональну модель, вон її можемо а, на платформи Sketchfab або CrossCloud завантажити, зробити з неї віртуальний тур. А, можна в кіно додати цю модель, якщо вона реальна. Це текстурована полігональна модель. Хмара точок, ну, всі знають, що це таке, ми можемо використати її так само, як хмару точок, отриману з лідару або лазерним скануванням. Це креслення, AutoCAD, ArchiCAD, Revit, імпорт без проблем. А, ортозображення, також креслення там фасадів, якщо це будівля. А також Digital Elevation Model, також можна, це цікаво, ми досліджуємо, наприклад, є проєкт «Старовинні цвинтарі України». Це дослідження по козацьким цвинтарям. І отам якраз простіше можна завдяки аналізу поверхні прочитати епітафію там на древній мові, що там було написано. А от це один із цих проєктів, що ми зробили, це село Колодисте і село Залізнячка Черкаської області. Там е, дуже знакові козацькі цвинтарі. Про них ніхто не знав е, багато часу, і навіть зараз не всі місцеві знають, що у них там є, але це маркери е, України, це антифейк в якійсь мірі, тому що цим хрестам кам'яним, вони зроблені з пісковику, були двісті років назад. І ці хрести – це саме козацькі хрести. І вони кажуть про те, що ще тоді там жили люди, і вони були вільними козаками. А про те, що Росія каже, що там українців там не було, і там Україну створив там хтось там Ленін, чи я не знаю хто, це ну, просто фейк. А це от насправді реальний антифейк, і ці об'єкти, ну, вони стоять. А ці цвинтарі, вони, на жаль, не включені ні в які реєстри. І, умовно кажучи, завтра буде на тракторі їхати тракторист, може згорнути цей хрест, і йому за це нічого не буде, на жаль. А ми, що ми зробили? Для того, щоб більш точно визнати кількість хрестів, визначити, ми зробили ортофотоплан, ми поробили самі знакові такі хрести, тривимірні моделі. А, і ось, ну, третє зображення. Тут якраз завдяки аналізу ДЕМ ми зробили, от якраз тут краще можна прочитати епітафію, що там зображено. Ну і креслення, там розміри таке, обмірне креслення легеньке. А це вже таке більш зрозуміле для всіх, це архітектура, це дерев'яні церкви Київщини. Одна з них це, ну, як її називають, найстаріша дерев'яна церква Київської області, село Липовий Скиток, це недалеко від Василькова. А також це Тулинці, козацька церква, Підгірці, тут недалеко від Києва, дерев'яна церква. А ось всі ці моделі, вони, по ним зроблені обмірні креслення.
Їх можна використовувати як віртуальний музей, як дослідження, наприклад, там, якщо якесь відновлення або реставрація, то можна порахувати об'єми, наприклад, там, прогнивших дошок, або втраченого фасаду, або цегли, або подивитись, що там з дахом, тому що ніхто туди не лазив. Ну, тобто в, багато в чому використовувати. А це приклад, є місто на півдні Київської області, Богуслав. Там це стара кам'яниця, це була ще там, здається, школа, єврейська школа, потім гестапо було за часів окупації німецької. Ось приклад цієї три де-моделі і зроблені обмірні креслення. Вони досить точні, скажімо так, я отримав точність десь два сантиметри. Ми маємо відмітки проставлені, розміри, будь ласка, будь-який реставратор, архітектор, проєктувальник вже може з цим працювати. Це наглядно. Знову ж таки, тут добре видно, де цегла відпала, ну, чи навпаки, де штукатурка відпала. Об'єми цих всіх робіт можна і для проєкту розраховувати, і для перевірки підрядників, ну, будь-де. Тобто можливості насправді широкі. І що саме основне, ця модель зроблена просто за допомогою фотоапарата і лінійки. Тобто це не потрібно дорогий лазерний сканер, там, тахіометр. Звісно, що все це, якби було, воно було б, можливо, в чомусь краще, але насправді завдяки, умовно кажучи, простих методів, ті, що є у кожного, да, фотоапарат і лінійка, можна зробити, ну, при знанні технології підходу, то досить детальні дані отримати. Це ще один приклад, це село Медвин, це міністерська школа. Ну, будівля в поганому стані, в неї там стіни починають падати. І от для збереження її також зробили таке ми дослідження. Тривимірна модель, обмірні креслення. А ось тут цікаво, ми бачимо, що це аналіз поверхні і на її відхилення від вертикалі. От кольорами якраз показано, зелене – це у нас найбільше відхилення. Оця ділянка, вона сюди випирає, ну, тому що там в такому поганому стані будівля. Там, де червоне, це, ну, скажімо так, більш наближено до вертикалі поверхня. Наглядно і чітко видно, ну, такий аналіз е, таких от поверхонь, відхилення від е, вертикалі. А це Боярка. Це одна з небагатьох, що залишились дерев'яних дач. Раніше Боярка – це було курортне місто, особливо воно розвинулось, коли туди проклали залізницю вузькоколійку з Києва. І тоді, ну, досить багаті люди почали там будувати будиночки. Там був ліс, Дуби, сосни, і люди будували дачі дерев'яні. Ця будівля, одна і ще там, здається, є через дорогу така сама, на вулиці Хрещатик в Боярці знаходиться, і вона вціліла лише тому, що вона була в підпорядкуванні у лікарні дитячої. І саме тому вона досі стоїть. Всі інші вже давним-давно або перебудували, або зруйнували, і ніякого абсолютно немає ніякої пам'яті про неї і, ну, про ті будівлі. Хоча їх було дуже багато. Це також обмірне креслення. Ми маємо розміри цієї будівлі. Це у нас також це церква Липовий Скиток. Тривимірна модель, текстурована. Ми бачимо ось на перших кресленнях, ну, це ми додали до фасаду, до ортозображення, додали ще відмивку по, по відстані. Тобто в глибину, чим темніше, чим більш затемнена ділянка, то це далі, чим більш світліша, то це ближче. Це остання наша така, ну, одна з останніх моделей. Це село Шевченково, там, де Шевченко народився, в тому регіоні, Черкаська область. Там стоїть отакий млин. Є думки зараз його відновити, йому додати крила і зробити з нього музей. Всередині всього його, ну, начиння, всі ці шестерні, вони все є, і навіть кажуть, що він діючий. Тобто там трошки його відремонтувати, і він вже буде діяти. Зараз розробляється по нашим кресленням проєкт його відновлення, і надалі, ну, можливо, музеїфікації і вже створення діючого музею. Також цю модель ми тестово зробили три де-друк за технологією смоли, технологія СЛА. Ну, це досить детальна модель, там моделька така висотою п'ять сантиметрів ми отримали, але там всі оці згини, там, ну, це, наприклад, фальц, дошки, ці всі детальки, вони все, все видно на цій моделі. Тому можливості досить широкі. Це так, я коротко розказав. Основне, що я хотів би, ну, чим закінчити, те, що багато хто вміє, ну, і знається на технологіях, і насправді те, що я показав, це не якісь ноу-хау. Е, за кордоном в Європі все це використовують вже років двадцять як, а то й, можливо, більше. І навіть завдяки звичайному фотоапарату і лінійці можна збережувати, долучатись до збереження спадщини і популяризації її. Є багато платформ, ну, самі популярні, ну, платформи для розміщення тривимірних моделей. Там, де їх можна обертати, гортати, збільшувати, скачувати, там, будь-що робити з ними. Е, найпопулярніша це Sketchfab, ну, є аналоги, там CrossCloud, інші. Е, і от якраз туди можна завантажити ці моделі і на основі їх робити віртуальні музеї. Е, так само зараз багато проєктів в музеях робиться каталогізація, оцифровка, створення цифрових копій експонатів. Ну, якось так. Дякую.
Щиро дякую Андрію.